Всім привіт, з вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати 99 ночей у лісі, але я вже попробував строїти АФК базу, але мені нічого не вийшло. У мене вдарила два рази блискавка, і я здох. Але це не проблема. Я зараз піду сам і попробую построїти АФК базу дуже імбову. Погнали. Сюди. Для одного. І зараз подивимось, чи я вмію строїти АФК базу, чи ні. Вона в мене легенька. Ну, як легенька? Це так з сторони сказати, але її дуже важко строїти. Я вам реально кажу. Але чекайте, оп, це ми включили, добре. Добуваю дерево. Спочатку просто я перші дні просто добуваю дерево. Точніше, я лутаюсь, а вночі я добуваю дерево. А потім, коли вже в мене буде п'ятий, ну, п'яте багаття, то тоді можна вже йти спасати третю дитину. Ой. Так. Отут є так два дерева, я таке люблю. Це халявка. І там я ще бачу зараз. Оп. Це добуваю. О, нормально. І зразу саджу дерева. Опа. Опа, добре. Це закидаємо сюди і ще отут добуваємо. І все, і можна йти вже лутатись. Давай, оп. Все. На базу. Дальше це садимо сюди. І давайте. Це я закину. Ну, давай вже все сюди. Все. Добре, далі я погнав лутатись. Я бачу, там є будинок, там мають бути стільці. А стільці дають дуже багато. О, я за оці говорив. Так, я би ще вугілля би підтирив би. Ай, ти до мене. Тебе не боюсь. Зараз тебе просто бластером винесу. Оп, і все. О. Добре. Це все я закину. Відкриваю. Опа, халявка. Мені це надо. Але ліпше би сокира випала. Це покраще. На, у, а це класна штука.
Все, погнали на базу, я це все викладу, і тоді можна йти далі лутатись. Оп. Це я ставлю сюди. Зараз ще, походу, третій level. Багаття. Оп, а тут вже стільці. Стільці я закидаю сюди. Уже ніч настає. Ну, нічого видно не буде. Опа. На базу. Вугіллячко. О, я ще там бачу баскетбольне кільце, я би ще його залутав би. Було би дуже добре. Опа. Дальше. Оце можна забрати. Все. Все, відкриваю цю скриню. А давай спис, будь ласка. Ай, ну, але щоб від оленя оберігатись нормас. Це що було? Я так налякався цього звуку. Я вже не один раз це граю, але все одно стрьомно. Я ще до цих звуків так нормально не привик. Оп, все, погнав. О, цей олень тут стоїть. Ай. Ну давай, оп, це сюди палю. На базу. Ще один level прокачав. Це вже третій, точніше четвертий вже. Я маю в перший день четвертий level. Це не хухри-мухри. Це жорстко. Далі оце. Мгм. Оце. Йой. Рубаю дерева. Тут можна отак. Оп. Ні. Дай. Не надо встигнути. Та йой. Дальше давай. Все. Я встиг його скрафтити, чи я не встиг? Я як швидко дерева виросло. Ну, добре. Я встиг? Скажи, що да. І. Да, я встиг! Yes! Це дуже добре. Дальше. Це я. Це я б. Мені надо зараз. То я це сюди скину. Дальше. А там паростки не випадали часом, ніби ні. Мені це дуже жалко. Так, зараз я вирішу проблеми з хавкою, бо хавати я хочу знатно. Оп. Це саджу.
І. Оп. Добре. Все. Далі я буду зайців вбивати, бо я хочу собі хорошу сокиру. А що я так? Я ж можу. Бам. Це сюди. Оп. Все. Добре. Дальше, дальше. Ой, я, кстати, там бачу дуже багато вугілля. Аж дві штучки. Це багато. Оп. Дальше. Відкриваю скриню, і я хочу хавати. Зараз вовка собі завалю. Або ні. О, да-да-да. Все, давай. Пока. О, ще й шкірили. Ніби ще заячу лапку. Було би дуже добре. Оп, я тут вугілля замітив. Все, давай, давай, або ні. Я маю ще оце залутати. Я повинен. Оп. І тут якраз можна подивитись, чи випаде лапка кролика. Йома. Іди до мене. Нечемний. На базу. Ой-ой. Хавати. І зараз я додому просто пулею побіжу. Бо мені ж треба торговцю дати. О. На базу. Набойчики. І тут дитина. От дитина мені надо. Быстро, быстро біжимо. І хаваємо по дорозі. Ні-ні. Давай, давай, давай. Я встигну? Я думаю, що да. Оп. Спис. Йоу, я встиг. Це добре. Це дуже добре. Оп. І це жарим. Оп. Це хаваємо і останнє м'ясо. Це пропускаємо. Все, добре, давай я вугілля заберу. Це цвяшки. А що в мене? А, в мене ще є вугілля. Ще м'ясо є. А я думаю, дитину піти. Де вона? Я вже забув навіть. Добре. Можна йти. Якщо що, є ліхтарик. Оп. Давай.
Оп. Все, зараз цього я розвалив. І так уже можна. Оп, блін. Надо чекати. Ну, тоді чекаємо. І. Бам. Так. І просто настрілюємо їм. Все, зараз хай відновиться трохи і можна. Опа. Добре. Оп. Все. Дитина на базі. І відкриваємо. Нам треба дитина. А, ну вже не встигну. Уже є. Ні. Спис. Все. Дякую. Перша дитина easy. Може, зараз знову зразу другу піти спасати. Нормально би було. Оп. Опа, все. Ей. Вовчара. Оп, все, пока. Що я якось так помалу бігаю? О. Ну, давай, давай. Або я думаю зараз займатись вугіллям. Це дуже надо. Все. Оп. Все. Ні, я розвиваюсь жорстко. А в мене вже є така сокира. Я не знав. <laughs> Я реально не знав, що в мене така сокира є. Це. Дальше, дальше. Я би вугілля шукав би. Бо вугілля це краще, ніж дерево, в два рази. Оп, навіть в три. О. Там уже я бачу альфа вовк. І тут є дитина. Ще одна. Там вовк, я боюсь його. <laughs> Не знаю, що я боюсь звичайного вовка, а от альфа вовків треба боятися. А там багато палива має бути. Так, отак, щоб було швидше. Так. А ти не обнаглів? Ой-ой.
Оп. Виніс. Паливо забираємо. Бо культісти це паливо. Оп, це. Там ще мають бути вовки порозкидані. Ай, вудочка. Міг і алмаз випасти. Дай все скину і подивлюсь, що мені треба. Це забираю. Це мені надо, це надо. Це надо. Це надо. Це, це, це. Це, це, це. І тоді ще це заберу. Все, давай погнали на базу. Зараз будемо то все розгружати. Фу. Давай. Уже ніч настає. А вона якраз уже. І думаю, зараз піду другу дитину спасати. Так. Все просто викладаю вон так. І зараз просто. Раз вовк, два вовк, три. Коротше, культістів ще спалю. Опа. О, багато палива. Дуже багато. Так. Це все сюди. У мене вже дуже багато. Можу і ще дерева попалити. У мене вже цвяхів дуже багато. Мене це радує. Мені треба 15. Але зараз я хочу прокачати рівень до п'ятого. Це би не завадило. А що це таке? Оп. Блін, чого я туди скинув? Не, не надо було. О, кстати, я туди посадив, то навіть і забув. Оп. Це забираю. Оп, все. Сюди скидую. Дальше. Я просто. Це що? Тарілки, тарілки, юху! Тарілки мені надо. Дуже. Я вже бачу одну, я не знаю, чи ви бачите. Я спочатку я так налякався, коли вони падали, це було страшно. От якби я в реальному житті таке побачив, це реально мега страшно. Але я навіть і тут дуже страшно, ну я би пішов вже зразу туди. Або я за ту вам і говорив. Ай, там вовк. Так. Та боже, за що? І там ще одна є тарілка. Чому на мене сьогодні нападати будуть? Я не хочу.
І їх я ще спалю. Оп. О, я бачу, там є така. Там ще є така штука, обалдеть просто. Зараз я тут полутаюсь, та ти що? Давай. Все, тебе спалю. Во, я за цю штуку, вона багато цвяхів дає дуже. Ну, бластер у мене вже є. Оце ж. Нічого. А там є ще одна тарілка. Оп. Я оце заберу. І оце заберу. Так. Не попадаю. А якщо так? О, тут теж є така штука, але вона вже якась інша. Так. Пока. Він зараз мене ще вб'є. Нічого не надо. Фу. На базу. А! О! Я не знав, що він там. Ё-моё. Все, пока. Я за оцю ще штуку говорив і за цю вишку. О. Тут є. Ой-ой. Є отака штука. Бензик. Це я відкрив. І там ще є бензик. Але я вже туди не піду. А і в мене вже є спис. Мені. І тут ще замок. Йо. Тут замок якраз просто ідеальна знахідка. Замок. І то все просто клас. Але замок я не піду лутати, бо я боюсь. І на мене ще й сьогодні нападати будуть. Капець. Надо зараз додому бігти, але це рейд буде ізічний. Я хочу дитину вже спасти цю. На паливо. Клас. Так, давай, давай, давай. О, боже. Відкриваю. Давай, давай, давай швидше. Давай алмаз. Та яка вудочка? Я попросив алмаз дати. Погнали. У мене ще є отака штука. Я в тарілці знайшов. Давай, давай, давай. Швидше, ніж би її поставити, щоб я їх просто манив на неї. О, так. Я буду їх заманювати. Так.
О, все, п'ятий на базу. Так, давайте ви сюди йдіть. Нам дамажить не дуже так і багато, але трошечки дамажить. Оп. Дурачки. Оп. Це сюди. Дальше. Це я беру. Це все я сюди скидаю. Так, це мені. Йо-моє, скільки в мене вже цвяхів. Оп, це все спалюємо. Дальше я піду зараз дитину спасати. Це не обходить. Оп. Все. На базу. І оце я скрафчу. Ідеально. Фух. Добре. Багаття в мене жорстке. Їжу пишем, але ну вже. Так, коротше, де дитина? Не цікавить. І кстати. От торговець прийшов, йому вже надо шкура альфа вовка. Отаке скрафчу. Бо вона мені надо. Де дитина? Оп. І вже показую. Все. Ні. За що цей дощ? Ну і нічого. Там що, є тарілка ще одна. Ну, капець. Швидесенько розвалюю їх. Так. Давай швидше. Йди до мене. Ху, я жорстко від них замансив. А що це така штука? А один цвях вообще дає. Це що за дич? Що це за меч жорсткий? Обалдеть. Я фігею. О, там є ще паливо. Так, давай ще того альфа. І там є ще каністра з паливом. Так, просто їх розвалюю. Беру ще оцим револьвером. Оп. Все. Так, дальше. Оп. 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 А, це меч. Добре. Не надо. Я зараз одного альфа вовка залишу. Хочу подивитись. Меч. Чи він жорсткий? Я зараз просто його отак надамажу.
О, тут не один вовк був. Ну нічого. Оп. Ні, меч жорсткий, нормальний такий. Ай, але тут є оця хілка. Так, давай я оце заберу. Там я ще бачу, туалет є. Туалет це дуже круто. Ай, у мене вже є. Так, там є альфа-вовк. І там ще є якесь дерево. Ай, олень. Ну, добре, я це запам'ятав місце. Якщо що. Ой-ой. О, тут о, цей тип. Я спочатку не поняв, що це, але. Що буде, якщо? Фух, давай. Кстати, тут ще можна дерева подобувати. Кстати, я зараз ще до шостого левела, може, і прокачаю. Фух. Ну, нормальне відео вийшло, я зараз ще буду сам проходити. Ну, ось таке відео вийшло. Я думаю, зараз ще одне відео зніму про це. Ну, і з вами був Pro Arthur. Ставте лайки, не забувайте і підписуватись. Дві кнопочки нажати це не так уж і важко. І, як я вже казав, з вами був Pro Arthur і до зустрічі.